Доброго дня, всім привіт! Дякую за підписку на мій канал. Кому подобається це відео, будь ласка, лайкайте, вподобайку, все, що хочете. Я буду дуже вдячний. Я вже давно не знімав нове відео, все економив, економив на цих камнях душ. І зараз стартував у нас турнір поповнення колекції душ. Я назбирав багато уламків, біля 100, 100 малих і 10 середніх. Тому подивимось, скільки я зароблю на них очок. В загальному рейтингу також подивимося, якісь донатори, скоріш за все. Але це не факт. <laughs> 30 тисяч забрав, а потім йде, який це буде, аж 10-й, 4457. Якось вони тут зовсім мало донатять, кроме одного. Так, тому ми йдемо і дивимось, що в мене вийде з цього всього. Так, кількість я хочу з початку відкрити, напевно, що 30 камнів тлінної душі, а потім 10 камнів нетлінної душі. А камінь вічної душі, оцей великий, я думаю залишити на подію. Як буде подія, я там залишу 5 камнів, може назбираю, якщо в мене все вийде. І потім відкрию відразу 5, подивимось, що буде падати. Так, по побажанням в мене Сіфі, Каймер, Уко та інші. З рарок цих я навіть не знаю, кого тут вибирати. Тут всі такі рарки, якими я не граю. Також подивимося. Ну що, поїхали. Давай, призиваємо 56 турнірних балів. Це добре. Хоч якісь епіки є. І одна лега. Сталтус, той, який в мене є. І ще одна лега. Так, це Каймер. Для другого Каймера буде. Мучениця мені вже не потрібна. Одна зіркова. Так, 500! І тут леги прийшли. Оце супер! Грохак, це прикол чи що в мене є? Уже шестизірковий. Коли X10 на Гроака непотрібного. Так, і що це? Верховна Етель. Так, не потрібно мені Гроах. Так, подивимося, 35. Це вже 500, уже 600 очок. Мені головне не перебрати. Щоб не було так. Ну, я не п'ю, але головне, щоб набрати 1500 очок. Наступні очки.
Потім уже зберемо в події відкриття. І так, я відкриваю зразу 10 камнів нетлінної душі. Так, 270 турнірних балів. Це просто триндець якийсь. Як так? 270 балів. Це ні одної легендарки не буде. З 10. З 10 не буде ні одної легендарки. Ну, це, звичайно, щось. Валері. Побажання мучениця. Я просто в розпачі. Забираємо нагороду і купуємо камінь вічної душі. Так, продовжуємо. Давай ще 10. 53 турнірних бала. Ну тут уже не буде ніяких зірочок. Ну, одна. Небіжчик неймовірний, напевно, що вже є. 28. Ну, ясно, значить там одні рарки. І ще одна. 58. Знову одна лега, одна зіркова, да? Чи двохзіркова? З двохзіркова. Пітіон. А я хотів його купляти недавно. Ну, не потрібно. 29. Взагалі нічого немає. Так, і мені здається, що немає міста у нас. Так, із самих таких крутих зараз небіжчик. Дві зірочки. Буде 400 захисту. Це, звичайно, супер. Пітіон також іди сюди. Давай, однозірковий. Чудово. Темна етель, одна зірочка добавиться. Дуже мало. Так, Фенакс. Також не потрібний. І що тут? О, мучениця. Одна зірочка. Тепер таке залишилося всім по одній зірочці добавити. Це взагалі не потрібно. Банша. 5 зірок. Я не знаю, додати 5 зірок чи продати її. Колекція душ. 5 зірок продати. 26. Та, звичайно, продати. Там уже не буду. Ця Деларія, чи як її, також вона падає постійно мені. 5 4-зірковий. Де цей 4-зірковий? А, це його побратим. Оцей і оцей, це два побратими.
А що, в мене нема сидоборода? Так, сідобород. Сивобород. Іди сюди, одна зірочка. Молодець. І ці майстрині луків. Вони всі однозіркові. Ну, не дуже помогло. А, в мене ж цих мучениць багато. Я можу мучениць також поліпшити. Це буде чудово. Так, одна, три зірочки. І наступна буде також одна зірочка. Добре, коли 4 мучениці, то ні одна зірка просто так не пропаде. Це добре. Всі останні, напевно, є. Так, одно- і двозіркові. Це всі можна продавати. А де тут вибрати всі? Напевно, тут немає, чи є. Я не знаю, хто знає, де можна знайти кнопочку «Вибрати всі», то, будь ласка, напишіть. Я буду все вибирати і... Так, трьохзіркових, вони б уже спочатку там були в пробудженнях. Ага. Да, можна всі сміливо продавати. Рарки. Не потрібні. Хоч 108 цих. Так, 54, 108. Так, 28 залишилось. І турнірних балів 42. Я, напевно, переберу по очкам. Та давайте вже відкривати, так відкривати всі. Вже діставати всі рарочки. 8. І по одній 2 турнірних бала. Рарка. Приходь сюди. Давай ще. Ще одна рарка. Добре. Так, і ще одна рарка. Добре, я зразу бачу, що тут приходить. Давай, ще одна рарка. Ні, це епічна. Епічна рарка якась. Не просто епік, а епічна рарка. Так. Тому всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки і всім мирного неба.